Друзі, перші про головне, поїхали. Після ультиматумів Трампа російські олігархи та топ-еліти прийшли до Путіна і Патрушева. Меседж простий: мы больше не хотим войны. В той же час, прямо в день народження ЗЕЛЕНСЬКОГО в Росії знайшли застреленим ще одного російського генерала, у відставці, який мав дуже великий вплив на Патрушева і Путіна. Ох і подаруночки на вечір посипали. А у телеграм-канали пишуть, що таку заяву на останньому радбезі зробив Патрушев та змусив голосувати генералів і еліту. Всі, хто проти, або сядуть, або вб'ють. Під час останньої розмови колишня дружина Путіна плюнула в Патрушева, не погодившись з тим, що він зайняв пост Путіна. Ситуація в Кремлі все більше напружена та загострена. Телеграм-канал «Офісне мишеня» підкреслює, що все йде до переговорів. Недарма з'явились різні прогнози та тези щодо мирних переговорів. От, наприклад, те, про що зараз говорять мережі, що нібито росіяни пропонують через Трампа Україні. Це робочий проект Патрушева, який він запропонував Залужному та нашим союзникам. Віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагається узгодити у США. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не зможе мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ. США знімають санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей. У повному обсязі РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, США, Китай, ЄС, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Патрушев зазначає, що це остання мирна пропозиція, яку він пропонуватиме в обмін на свою легітимність. Крім того, Патрушев вибрав Медведєва, який готував нове об'єднання проти самого Патрушева та його режиму. Двійник Путіна розуміє, що його чекає, тому не рипається навіть. Наразі є хороші новини з Москви. Медведєв знову у лікарні у важкому стані. Його телеграм-канал ведуть ФСБшники, а не він. Сам Медведєв уже вдруге за 2 місяці попросив священника для сповідання. У нього відмовляють органи через велику кількість алкоголю, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Сьогодні його тіло винесла охорона, терміново доправили в реанімацію в Скліф. За 2 години до цього його взагалі знімали з петлі. Хотів покінчити із життям, в записці звинувачував Патрушева. ФСБ уже почистила сліди та свідків. У той же час президент США Дональд Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський в лапках не ангел і в лапках не повинен був допустити цієї війни. Він, Зеленський Ред не повинен був допустити цієї війни, яку розпочала Росія повномасштабним вторгненням в Україну. Ред. Зеленський не ангел, він бореться з набагато більшим суб'єктом, набагато більшим, набагато потужнішим. Він не повинен був цього робити, тому що ми могли б укласти угоду. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.